Тубуси і скрині з-під боєприпасів, розписані охтирськими художниками, планують виставити на аукціоні в Нью-Йорку, а виручені гроші передати на потреби української армії. Один із майстрів, що розписував військову атрибутику, Сергій Степанов.
Тубуси привіз із нуля боєць-волонтер 93-ї бригади Іван Лозовий. Це місяць тому привіз, я його розписав. Ну, до того в мене ще був один тубус. Ну, він його не забрав. Ну, правда, з другої, не буду казати, хто привіз, ну, це немає стосунка цього, але я теж розписав його. Ну, так, фактично, два тубуса і велика скриня із-под реактивних снарядів. Все це така більш-менш цікава упаковка. Ну, розписав під тими підручними фарбами: темпера, акрил, олійні фарби, лак. Ну і, звичайно, своїми руками.
Художник розповідає, розпис виконав у типовому для себе архаїчному стилі, як йому порадив волонтер Іван Лозовий. Раніше, говорить майстер, вже виставляв роботи на продаж з благодійною метою у Києві і Харкові. Інша художниця, що долучилася до розпису, Марина Дрєєва.
Хотілося зробити свій такий невеличкий внесок.
Жінка восьмий рік працює у відділенні гемодіалізу Охтирської лікарні, а у вільний час пише картини.
Я працюю в Охтирській лікарні на посаді. Дуже хотілося зробити свій такий невеличкий внесок у перемогу. Дуже хотілося насправді щось таке патріотичне, щось таке, щоб вразило, щоб сподобалося, щось українське.
Розписану атрибутику забрав волонтер Іван Лозовий. З допомогою друзів, що проживають у Сполучених Штатах, він планує виставити її на продаж.
Найкращі роботи будуть відправлені в США на аукціон, якого проводить діаспорська організація Український конгресовий комітет Америки. Це дуже стара організація, їй 70 років. Вони мають статус благодійної організації в США, офіційно все. Вони будуть збирати ці гроші і по наказу комбрига 93-ї бригади, пана Паліси, будуть витрачати кошти на всі потреби бригади, військових наших у цій бригаді, і ці потреби, безумовно, величезні.
За словами Івана Лозового, аукціон планують провести до кінця жовтня в Українському інституті на 5-й авеню. Анна Книж, Андрій Міхеєв, Суспільне новини Сумщина.